Ми коли йдемо експозицію, підходимо до цих робіт, і там деякі починаєш роздивлятись, і починає просто ця вібрація і фантазія, яка, ну, кожен глядач, він не просто розуміє, що намалював художник, він на себе це накладає, відчуває і додає. І якщо ти, коли ти розумієш, що всі ці сто шістдесят робіт про війну, всі, абсолютно, без виключення. І, звісно, іноді, от, у мене зараз навіть отакий потік по мені проходить емоцій. А дві історії у нас взагалі фантастичні. У нас одна художниця мешкає в Донецьку. Ще з тих пір. І, але вона нам надіслала фото своєї роботи, написала свою історію і каже, як ви розумієте, я не можу відправити цю роботу, але я хочу приймати участь. Бо я українка, і далі за текстом можете самі собі все е, додати.
Представить. Да-да.
І ми цю роботу, ми, вона у нас є, вона у нас в копії, тобто ми її надрукували, і вона е, в цій експозиції є. А ще є одна історія, історія, коли художнику просто розбомбили майстерню. І та робота, яку він спочатку надіслав, як фото, а потім повинен бути надати наживо, її просто не існує. Її не існує, але у нас вона є. Це і цих історій, які, з якими ти перебуваєш всередині яких, тут їх дуже багато. Ну, власне, це є ті історії, на яких ґрунтується майбутнє. І саме тому ми не можемо програти. Просто це неможливо. І все. Не, не, не можу тобі відповідати. Я буду українською, попереджаю.
А відповідати тільки українською. Александр Янович. Человек, галерист, художник. А для нашей аудитории, которая белорусская, именно тот человек, который приютил выставку «Белорусский Майдан» у себя, человек, который помог мне в трудную минуту неимоверно. В общем, Саш, сейчас проходит такое мероприятие при...
Жыве Беларусь, разом до перемоги.
Разом до перемоги. Но у нас, кстати говоря, у нас и большая украинская аудитория.
Слава Україні!
Я думаю, что это видео разместят мои украинские друзья-журналисты. Поэтому м- мероприятие красивое. Сегодня двадцать четвёртое февраля. Для нас, для всех памятный день, в котором мы помним каждую минуту. Почему ты решил сделать это именно сегодня? Вообще, что это такое? Что это за мероприятие, которое проходит здесь, в лучшей галерее частной Киева «Білий світ»?
Я іноді кажу, ми най, най, найбільша з маленьких київських галерей. Так, і це правда. Ну, чому сьогодні? Бо роковини, роковини війни. Ми розуміємо, що е, цей рік ми прожили, і десь там приблизно на третьому тижні війни ми зрозуміли, що ми вже перемогли. І питання виключно тепер, коли і якими зусиллями нам це вдасться зробити. У кожного свої історії. Я сьогодні їхав до майстерні з дому і увімкнув радіо, і почув стільки різних історій, і зрозумів, Я якось свої історії от не пам'ятав, а почув інший, чужий. І мої, моя емоція просто, я відчував все, що я відчував тоді, як це, це було рівно рік тому. Ну, власне, ідею цього проєкту ми придумали разом з моїм другом художником Олегом Денисенко вже давно, тобто про, саме про малюнок. Але десь напередодні Дня Незалежності, тобто двадцять четвертого серпня, я подумав, знову поговорив з Олегом, і ми подумали, боже, ну це ж життя, життя триває. І треба робити далі ще щось. Бо, знаєте, от в цей період війни чомусь весь час здається, що ти робиш недостатньо. От робиш, потім зробив ще трошки більше, і як трошки звик. Це, знаєш, знаєте, як такий наркотик, який от треба підвищувати дозу. От так само твій внесок. Ти зробив трошки більше, вже недостатньо. Ще трошки більше недостатньо. І весь час відчуваєш оцю потребу зробити ще щось. І двадцять четвертого серпня ми зробили об'яву Open Call робіт малюнків українських і не тільки, бо це міжнародний проєкт художників, як вони експресують на, на події в Україні.
Ага.
Фух, слухайте, у мене власна історія, але вона така, да. Ми взагалі ми з дружиною зустріли війну у Парижі. У нас двадцятого, двадцятого лютого у нас річниця знайомства, і ми вже багато років їздимо кудись на річницю знайомства і на річницю весілля. І ми якраз двадцятого давно запланували, повинні були вилітати і святкувати це у Парижі. І коли оця вся ситуація у нас виникла, так вже було якісь, е, що, ну, вже таке тремтіння було, ми ще не розуміли, не знали і сподівалися, що цього всього не буде. І у нас були такі думки, їхати, не їхати, потім думаю, боже, ну, Париж, літак, все є. Тобто у нас є якесь там свято, і ми полетіли.
Ага.
І ми зустріли війну о четвертій ранку, мені мій товариш, мій компаньйон зателефонує мені в четвертій ранку, каже, війна. І ми прокидаємося у цьому Парижі двадцять четвертого зранку. І, а двадцять п'ятого у нас зворотній літак. Якраз ми повинні були повертатись з літака на виставку Владислава Шерешевського, мого величезного друга і найкращого художника з усіх, кого я знаю. Так все красиво повинно було так все відбуватися. І тут ми залишаємось у цьому Парижі. Літака у нас нема, війна там іде, і не зрозуміло, що відбувається. Звісно, оця емоція, я саме про неї казав, це таке собі тремтіння, така злість, невіра, да не може бути, такого не може бути, але ж воно є. І там, ну, рефлексій багато, я про це можу цілий день розповідати, тут можна нарізати історії, що там далі було, як ми кинулись бодай щось зробити, ви З'явили, що треба, ми телефонуємо, ми ж зараз тут випадково за кордоном. Що треба за кордоном України? Кажуть, бронежилети, найбільше, що потрібно, бронежилети. Ми кинулись по цих крамницях, спочатку по Парижу, потім по Амстердаму, кажуть, все вже забрали. Ну, там на другий, третій день вже якось все вимили, де і взагалі це такий досить специфічний товар. Е, боже, якісь рації, кожен день на якісь мітинги ходили, ну, бодай будь-що зробити. Там французьке і голландське телебачення було там нами заповнено, я думаю, в наших цих емоціях.
Ну, як ви вважаєте, взагалі, а, європейська медіасфера, вона, ну, дуже добре сприймає?
Слухайте, а я хочу ще одну штуку ще сказати, бо я історію по бронежилети не закінчив.
Так.
Вона сумна, сумна, коли їх нема.
А, перепрошую.
І вже за місяць ми, наша компанія почала власне виробляти бронежилети. Ми зробили, зрозуміло, що якщо щось потрібно, то український бізнес може це зробити. І ми сертифікували, відстріляли їх на полігоні, і вже за місяць наші бронежилети воювали разом з нашими бійцями.
Це Укртек?
Власне, головне, ради чого ми це зробили, це для мистецтва і для того, що ми підтверджуємо і показуємо всім, що війна проти майбутнього, війну проти майбутнього неможливо виграти. Сутність конфлікту між Україною і Росією – це війна минулого російського з майбутнім.
Звісно.
Вони хочуть, щоб майбутнє не настало. І коли ми перші в, в Києві відкрились там дванадцятого, здається, першу виставку дванадцятого травня, тут була зовсім інша ситуація, ми розуміли, що це дуже всім важливо, дуже, дуже багато людей було, бо життя продовжилось. Це все символ того, що життя триває, що майбутнє наступить, його не можна призупинити. І коли ми придумали цей проєкт і звернулись до художників, ми отримали величезну кількість заяв, далеко не всі роботи е, представлені. І головне було саме для те, щоб самі художники зрозуміли, що життя триває, що вони потрібні, що їх творчість комусь потрібна і вони можуть надалі допомогти. І зараз ми маємо сто шістдесят одну роботу, яка тут виставлена, і декілька ідей, як допомогти не тільки всім нам, тобто глядачам і художникам, а і Збройним силам. Мене вже не вперше, не, не вперше запитують сьогодні про, чи можна купити ці роботи. Ну, і взагалі-то ці роботи залишаються в колекції галереї для того, щоб я ще їх експонувати і експонувати. Мені б хотілося провести їх по Україні і, можливо, якщо буде потреба, і за кордон вивезти.
А.
Бо це і ти, ти, навіть я, я багато разів це бачив. Я бачив це на фото, я потім бачив їх наживо, коли ми робили, це ж конкурс, <laughs> тобто повертаючись все ж таки до, до нашої розмови, ми придумали ще декілька речей, які можуть знову ще зробити. Ви пам'ятаєте, чогось додати до того, що ми зробили ще, ще і ще. І перша ідея – це ми створили каталог.
Ее каталог мне надо ей отдать.
Звісно, да.
Ми зробили оцей чудовий каталог, дуже непогано він вийшов в таких справжніх бандерівських кольорах. І всі кошти з продажу цього каталогу, він коштує п'ятсот гривень, ми відправимо на потреби З С У. Взагалі це вперше, коли ми ні, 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 жодного каталога не даруємо. Ми їх отримують всі учасники проєкту, художники, всі інші треба купити. Хочеш подарувати другові? Купи. От якщо я захочу комусь подарувати, я повинен бути купити цього каталога і подарувати. То всі сто відсотків коштів підуть на З С У. А також ми придумали нагороди для донаторів. Тут, мабуть, немає медалі, да, десь ми їх вже розібрали.
Ну, мы видели на художниках.
А, ви бачили їх, да, вони, вони там є, ми нагороджуємо.
Так.
На, нагороджується наш переможець, там золота медаль, тобто срібна з позолотою. І е, друге, третє місце також призи якісь там е, грошові, і десять почесних медалей. Також ми придумали, що ці почесні медалі отримують донатори. Будь-яка людина, яка зробить донат на Збройні Сили України, на потреби оборони, двадцять п'ять тисяч гривень, отримає від нас срібну медаль, а п'ятдесят тисяч гривень цю саму золоту медаль. Це, знаєте, такий зворотній шлях, щоб не тільки отримати якісь додаткові кошти, а щоб від нашого імені, від мистецтва подякувати благодійникам, донаторам, тим, без, без кого, власне, перемога була б неможлива. Ми розуміємо, що наша, коли наша перемога стала всім зрозуміла, коли зрозуміло, що ми не хочемо програти. Щоб весь народ встане і зробить кожен на своєму місці все, що зможе. І нам захотілося і залучити кошти, і віддячити тим, хто ці кошти передає.
Дуже дякую, Саша. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!